Маєте по десять тисяч. Було сказано, всім по десять тисяч. Що ще треба? До кого можете до вас піти?
Ні, ну мені, мені здається, сімдесят, сімдесят тисяч включіть ціну реально.
Ми на сесії озвучили.
А чому він тоді, за що він тоді платив сімдесят тисяч?
Хто то?
Е, ФАП «Дзвін».
Я ще раз кажу, мені, наприклад, я що розказую зараз, що ви хочете по папу дзвону, десь мені поміг. Ви близько того, що не знаєте, що поміг. Недавно от мене не було, от пішов, взяв машини і возив скалу. І ще нам допомагаю. І той самий старший, і ми кожного просимо сільця. Бровко погасив тільки що недавно, це не стосується того. тринадцять тисяч комбінату комунальних підприємств. шість тисяч було винні, що залева не могли проплатити, сім тисяч комунгосп зробив собі, вони живуть в такій хибарні, хто з вас знає. То я заставив зробити зовсім окремо вже приміщення, зовсім окремо, вони там ті буді не сиділи на курчих лапах. І лишив тільки ще лінолеум. І теж погасив, то все всі заборонено.
Прозоро.
Тихо далі. Крім того, маємо робити, от каже, Петро Васильович прийшов до мене, каже, коло цього, коло старого астроному, зупинити рух того транспорту і таксі, дорогу перегородити, зробити дорогу. Треба там приблизно буде п'ять чи шість тонн цементу, там ще щось там треба, я не побалакаю. Треба ще не будемо. Значить, вставати і робити. Не йде по е, казначейству, не проходить. Що я маю вам сказати? Не проходить. Через то такими шляхами жебрає, хочемо то чи не хочемо. То не йдемо за любого, я кажу, а що Володимир попросив, дав техніку, дав то все. І вивозить. Це все гроші. Ми мали це, в принципі, робити.
Михайло Володимирович, діло в тім, що ви розумієте, де появляється налічник грошима.
Ну.
Менше з тим, давайте на голосування.
Діло в тім, що людина, в горлі людини сидить дракончик, і той дракончик каже: візьми, візьми, візьми.
У мене сидить дракончик, я отримую зарплату і всю віддаю. Хочете?
Я не маю претензій до вас.
Через те, що ви не переживали, бо я маю п'ять тисяч пенсії. І всю я зарплату віддаю.
Я вас не звинувачую. Но де налічка є,
Якщо ви не віддаєте, якщо не знаєте, зайдете в церкву до Володимира, зайдете в церкву, подивитеся. Вчора тисячу, позавчора тисячу, з одного скажу, що я роблю.
я вас не звинувачую, я кажу просто, де гроші є, то я
Я вам сказав, що є декого жадоба, декого немає. Через то ми ставимо питання. Ми ведемо мову, що ми, пане Андрій, ми ведемо мову. Що треба допомогти і рішати, один другому допомогти. Не думати, не йдемо сьогодні, чи то де Ширків, чи де другий. Думати, як допомагати вирішити. Щось не знав, вони вирішують, але ми собі це на себе забуваємо. Прошу, Володя.
Шановні депутати, щоб перекрити рух таксистів, ми розробили такий ніби проект маленький, хочемо біля старого астроному.
Біля костьола зробити сплошний тротуар, там світильником зі всім. Е, приїхав, я викликав до себе Кудрина, Кудрин порахував, сказав вісімдесят тисяч. Ми знайшли другого підрядчика, вся загальна вартість буде десь коштувати поверх п'ятдесят тисяч. І врахуйте, що е, процентів, ну як десь до сорока тисяч ми підрахували, що повинен заплатити Бровко. Так що рахуйте, чим там що до сорока тисяч.
Скільки? Покажіть реально. А от порахував тільки що.
Що там?
Я...
Не можна таке говорити на відеокамеру.
О, о.
Кажіть, кажіть.
Для чого ви таке говорите?
Значить, є, значить, вісім тисяч шістсот двадцять сім квадратних метрів площі, так? Загальна ваша площа. Значить, ви, значить, даєте тридцять шість і сім, то буде триста шістнадцять тисяч шістсот двадцять сім тисяч. Якщо порахувати по шістдесят гривень, так сказав голова комісії, шістдесят гривень виходить п'ятсот сімнадцять тисяч, різниця двісті тисяч шістсот дев'яносто три гривні.
Та воно так і є. Де сто п'ятдесят?
Чому така різниця? Давайте ще думаю, що різниця?
Я от, от
Подивіться, вчора я, от найстарший, тихо, тихо, питаю, чому тихо.
Де сто п'ятдесят? Де сто п'ятдесят?
Дивіться, чому різниця. Але в мене не такого. Ну що ми маємо показати? Нехай, бо зараз ще я скажу. Скажіть, чому така ціна?
На...
Ну тихенько.
А де?
І що він дає, скажи?
Ну тихенько ще не.
Ціна земельної ділянки така, бо, самі знаєте, вона знаходиться за містом. Цінності не представляє ніякої, немає стику з центральною дорогою.
Та як немає?
Відсутні абсолютно комунікації. Вона межує фактично з сміттєзвалищем. І е, був оцінщик, дивився на нього в запущеному вигляді, ну, як ви самі бачите. Там було сміттєзвалище, ми його вивозили, вивозимо, вивозимо рівнів. Був оцінщик, ніхто нічого не казав. Вона, ну для вас ви продаєте, ви би хотіли дуже багато. Але ви розумієте, що, що ну, але,
Це не дуже багато, це реальна ринкова ціна, Петро
Реальна
Андрій,
Анатолійович.
ціна.
реально, реально,
тридцять шість гривень це, це просто знущання, якщо чесно.
Ну що?
Я не, вибачте, я ніколи на ціні не буває, але тридцять шість гривень це просто, я не знаю, я ще такої ціни не бачу.
реальна ринкова ціна. Ну, ділянка має вигляд,
Любомира Степановича сто гривень обійшлася.
ну, ну, але де вона знаходиться?
Та теж наказ.
Та, та теж на каву.
А це не накладно.
Та зони, зони одинакові, зони одинакові.
Ділянка не знаходиться.
Та ми не для циган продаємо.
Так, шановні депутати, є пропозиція, яка пропозиція?
Є питання.
Прошу.
Я би ще,
Ставимо на голосування.
Кажіть, кажіть.
я би ще хотів, шановні колеги, знаєте, може ви мене почуєте, може ні. Справа в тому, що сьогодні, в цьому році, ми нічого не зможемо зробити по ніяких ремонтах і по дорогах. Згадайте моє слово. Не зможемо. Є постанова, і, до речі, вона продубльована всіма міністерствами, ми вже отримали офіційно, ніяких кроків вправо-вліво. Якщо навіть ми щось захочемо, то нам не пропустять. Якщо навіть ті кошти будуть на рахунку, вони казначейством знімуться і переведуться на якісь інші потреби першочергові.
О.
Правильно.
І я веду до того, я, а тепер послухайте, до чого я веду.
До чого моя розмова? Справа в тому, якщо пан Бровко, я знаю, що він чоловік має слово, якщо він бере е, слово відповідальності десь підтримати інше, інше, це то за певну суму коштів вкласти в місто і зробити щось, то певно то буде чи не єдино правильний варіант. Бо якщо ми навіть, пане Андрію, якщо ми навіть сьогодні продамо по тих самих сто гривень, повірте мені, вони в місто не дойдуть. Вони не дойдуть.
Я згоден з вами. Тому моя пропозиція взагалі не продавати зараз.
Е, то е, інше, але мова йде про те, щоб чоловік взяв на себе якесь зобов'язання, яке, я чую, він бере, і він тоді вчинить, і буде певні кроки. Я би бачив тут якийсь такий, ну скажімо, можливо, бартер, можливо, бартер, можливо, і варто піти на зустріч. Можливо, варто піти на зустріч. Тому я так, от, власне, ставлю питання сьогодні.
От перепрошую, тільки що прийшов воєнком, просить зробити кімнату. Грошей нема.
Ну і що? То до мене теж приходив воєнком, я йому дав тисячу гривень і пішов.
Коли,
Я з того не роблю проблем.
е, ну там більше хоче, е, коли Бровко відказав щось для міста, тільки де закрив, закрив, які можуть бути мови, щоб я щось колись відказав для міста.
Петре Анатолійовичу, не йдемо в розмову.
Чи для садику, чи для що.
Я просто, підтримуючи вас, хочу.
Тихо, тихо, я, тихо, я сюди. Петро Васильович, прошу, Петро Васильович, розкажи, куди мають ті гроші.
Може, я не
Ну, три гривень.
Ну я ж на даний момент вони не чують.
Не встидайся казати, що ми зараз хочемо, як зробити. Але кажуть так, як я нічого не кажу, то зробимо. Ми вирішили, як зробити. Оці гроші, зараз ми договорилися з заліком, там є і пошкоди всі дали, і знаєте, як зробити? Як згідно заліком. Перше, вишку забрати, раз. І перекрити деякі роботи, де ми винні за роботи, за минулі. Перекрити ту всю роботу, щоб не дати зразу заліком, то пропустити. Розумієте, один писав поручив, він ходив, він ходив туди.
Ви, Михайло Володимирович, дивіться, ви є всі бізнесмени в основному.
А.
Я, я купив, я купив вишку, за яку заплатив сто тисяч. По доларах вона коштувала дванадцять з половиною тисяч доларів, виходить, так? На даний момент, як я навіть відберу свої гроші, то це я получу дев'ять тисяч. От порахуйте, всього на все. Як, але ті ще гроші треба отримати. А просвіта поки що не видно на получення грошей.
Але у нас вишка була, і ми її продали.
О!
Ну, я з тим згідний на сто і не маю що балакати.
Дай, і то закінчив.
Знаєте, ми цілий час б'ємося, цілий час одної і кожної сесії ми б'ємося цілий час одні і ті самі речі.
А ми купили.
Я розумію, що міська рада якось мусить працювати з цими самими підприємцями і з усіма, мусить бути проводити якась робота.
Ніхто не каже проти того, щоб підприємці допомагали місту. Але, Михайло Володимирович, я звертаюся до вас, ви цілий час говорите, я вам цього не хочу казати, я вам це не скажу, бо це якась таємниця. Скільки ви разів будете так відноситися до депутатів, що ви їм будете не договарювати про якісь роботи, стільки будуть виникати дані питання в нас на сесії. Я розумію, що чоловік дуже багато допомагає е, міській раді, але ви це маєте роз'яснювати. Якщо депутати хочуть під, ну, тобто, е, підґрунтя якесь до ваших домовленостей, складіть якусь угоду просту, просто щоб люди бачили, що.
Прозоро.
Тобто, ви зрозумієте, якщо скільки буде цієї туманності у нас, тобто ми вам не кажемо, але ви голосуєте, а потім в кінцевому результаті ніхто нічого не знає. Стільки і буде проблем. Ніхто не проти продати іще дешевше, якщо це буде вигідно місту, якщо казна нам не буде десь там е, затримувати гроші і ми зможемо використовувати ці гроші. Але складіть умови для співпраці сесії і міської ради. Не робіть якоїсь тінізації цього всього.
Ну, ми тут а гаражі що мають до того, що ми не проголосуємо? Що гаражі мають до того?
Та при чому тут гаражі?
А при тому, що і Вербіцький не встановлено ціну, ні ви не встановили.
Володимир Богданович, але вже це питання настільки ви вже розказали, що мені здається, вже не треба.
А тепер починаєте розказувати, а тепер починаєте вилазити і переконувати.
Правда? Видно, всі, видно вся картина.
Розумієте, ми, ми ж не можемо я сказати, як в міську раду поступають органи. Що я не можу казати? Я можу, то я знаю, що я маю.
Ви кажіть по виконаних роботах, що зроблено, не треба казати за гроші.
Ми в місті робимо стільки, що ви собі не уявляєте. Я просто того не знаю.
Михайло Григорович,
Що сьогодні в одному місті може? Як ми сьогодні казали питання про знижку ціну за ціну на воду, я маю це право сказати. А сьогодні скажу, бо я може маю право. А так я маю думати, що зробити. Ну що ви так всі, всі це думаєте, що? Ви всі не маєте в собі щось часу.
Михайло Володимирович, давайте тако, щоб ми були чесні перед громадою і, як то кажуть, не пішли марно, бо я знаю, як тяжко приходиться зараз кожному підприємцю, в тому числі і Петру Анатолійовичу, та є копійка.
Кажу, по цьому питанню.
Ми визначили конкретну суму, за яку громада в особі нашої продати цю земельну ділянку. Це питання відкладаємо до слідуючого сесійного засідання. Протягом того часу нам е, е, Михайло Володимирович Вербіцький е, разом із депута- депутатом показує всі документи, накладні, повністю на цемент, на щебінь, на то все завезені в